Якщо є багато прекрасних, неравнодушних, талановитих людей, але система не дозволяє їм бути такими, то відбувається наступний процес. 99 з них стають системою, тобто або починають грати по її правилах, або просто так якось вбудовуються, щоб, знаєте, там бути збоку, особливо нічого не красти, нікого не вбивати і не грабувати, але не заважати теж. Ну, просто бути десь там збоку, картини малювати. От. А 1% стає повністю божевільними десь вже там років 35. І такі повністю неадекватні божевільні люди, які не хочуть бути системою, але і не стають контрсистемою. А вирішення конкретної кожної справи, воно робить дуже чудодійну таку ауру. Тобто, по-перше, коли от ви всі 2 роки мучаєтеся, у вас виникає реальне коло страшних, я вже не побоюся цього слова, людських зв'язків. Ну, наприклад, люди, з якими ми такі проблеми вирішували, вони такі тепер для нас унікальні джерела інформації. Мені здається, що вони власні крадіжки <laughs> не зможуть утаїти, ну, якби все одно розкажуть, настільки між нами вже, тісні людські зв'язки, тому що, зрозуміло, та там 2 роки за щось боротися разом. От, тобто утворюється дуже серйозне коло, і це, неформальна і, на мій погляд, набагато ефективніша, ніж формальна самоорганізація людей. Друге, це коло починає випромінювати, або скоріше кола, бо таких багато, так? А вони починають випромінювати енергію. Вони кажуть, та, все погано, все жахливо, але тут проблема вирішена, і тут вирішена, і тут вирішена. Звісно, для того, щоб проблема взагалі не створювалася, тобто проблема не створювалася, потрібна інакша державна політика, потрібна інакша держава. Але в нас же є розуміння, як воно має тут діяти, має тут діяти, і є навіть докази, що воно діє, так? І це створює зовсім інше ставлення людей. Тобто, на мій погляд, такі розслідування або інформацію про такі процеси, їх, нема реклами, яка би їх продала крутіше, ніж сама діяльність. Тобто, до цього є найбільша увага, якщо люди розуміють, що це не просто матеріал чи сюжет, який класний, скандальний, але нічого не змінить. А що оце опис подій, це, як знаєте, там, опис дива, опис технології успіху, якщо ми говоримо такою мовою. І люди до цього страшенно-страшенно починають придивлятися, прислуховуватися, ну і поступово втягуватися в цю діяльність. А звісно, це дуже сильно потребує багатьох Нових, не просто, я би сказав, технологій, а переосмислення стандартів роботи. Я, наприклад, завжди вважав і вважаю, що журналіст має бути безсторонній. Але як, якщо ти хочеш проблему вирішити, і ти дієш реально спільно з якимись людьми проти якихось людей, як цю безсторонність зберігати? Це величезне запитання. Насправді на нього є відповіді, вони полягають в базових стандартах журналістики, подання усіх значущих точок зору, відділення фактів від коментарів. Це все допомагає, розуміння самого конфлікту інтересів. От. Але над цим треба по-новому думати і по-новому, ну, краще це розуміти.